І всім привіт!
Всім привіт!
З вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми граємо в Ограбьте место.
Сашечі! Так.
Вчора вийшов шорт з нею. І привітай!
До речі, загляни сюди, ПЖ, ходи сюди.
І ну що? Ну так, я знаю. Я знаю, що там от що.
І конкурс почнеться через декілька цей.
Ну, секунду. Коротше, дивіться, зараз я розпаковую крису, пак з крисою. Дивіться, у мене є два ящика сюди. І що мені випаде, яка мені криса випаде? Я не розібрався для чого. О, рісная. І тут. У мене 1000.
А я краду доріг. Я украв лейс.
А, чіпсики. О, мені повар епічний. А я теж повар.
Оу.
Коротше, якщо ви чуєте такі звуки дивні, знаєте, у нас ремонт.
Так.
У нас ремонт і у нас все таке. Коротше, іменно на оцій карті вийшло вчора шорт.
Так.
Вийшов. Бачите, це ця сама карта.
Та, там, де бос мене катав.
Так. Та. Так, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Я тебе осідлати хочу.
Та чекай на мене, я також хочу його осідлати, ні?
І, блін. Нам треба десь молоток.
Так.
Молот.
Не бий, не бий.
Крадем?
Все, давай ти на цьоцьки будеш, а я на його.
Ні. Я краду.
О, він якраз мене покатав до виходу.
Ха.
Easy просто.
Ой, вона йде. Ну давай, упади, упади. Вона кожен раз падає. <laughs> Що так можна? Вали! Ё-моё.
Мені повідомлення не вибило.
А, я уже цей. Я експерт в воровстве.
А я.
Продвинутый вор.
Оу.
Все. Іде.
Блін, не заважай.
А, блін. А! Чепуха. Чепухандра іде. Пожалуйся на мене. Я нечаянно використав швидкість біг. Ой.
А в мене якраз бех обновився.
А.
Друзі, поставте підпишіться.
Конкурс начнется, уже все? Нормально.
Вже конкурс кінчився.
Да. Жесть.
Блін, обидно. До речі, хто не знав, тут можна робити подвійний стрибок.
Ну так. Ну це. Так. Валим. А, не. Ой, не-не-не-не-не, будь ласка.
Давай, щоб такого не було, Ледзе. Спочатку я буду на сторожі, далі ти.
Окей.
Давай. Спочатку я буду. Чекай, не це.
Настороже?
Так.
Окей.
Далі ти.
Блін, не можу. Все. Мені треба йти.
Та, але ти будеш тут.
Все, зараз ти і я йду.
Так.
У мене якраз біг оновиться.
А у мене він вже обновився.
Давай, іди.
Я звідси буду красти.
Так. Ні, ніхто, ніхто, ніхто. Іде, іде!
Швидкість! Блін!
На жаль.
Блін, це обідно.
Сюди я його обхитрив просто. Ой, скільки він мені зараз дасть? О, гарна сума! 3К, у мене було 1К. Гарна сума. Давай, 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 я його зупинив. Трохи.
Та я і так уже вийшов.
Так, я хочу піаніно. Якось треба вкрасти два піаніно. Якось.
Блін, я у супермена куплю невидимість.
Ну та, невидимість і треба. Так, коротше, підписники, я зупиню, поки не оновиться отут цей. Ой, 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 ой.
Блін, а як її купити?
Поки не оновиться. А, тобі треба переродження. Переродження 1, переродження 2.
Що?
Тобі переродження потрібні зробити. Я їх робив.
Блін.
Я можу. Коротше, оновились, блін. Ні. Я зупиню і покажу вам, коли і будуть ці піаніно. Коротше.
Друзі, я вийшов, тому що мене ловлять, ловлять і ловлять. Та нічого.
А тут піаніно оновилось?
Влад скоро до мене все приєднай, бо я йду грати у хард башня зомбі.
Так, полі. Наш що? Ні, я не признаюсь.
Окей.
Що тепер невидимость? Єбо, я вкрав просто три піаніно. Скільки за них даш? Запам'ятаю, у мене зараз 3200. Погана сума.
Не знаю. А чого бідний це бомж? Бомж це бомж. Тому що ж він цей. У нього ж є гроші.
Ну так, він просто нам дає гроші. Ого! Блін, жаль, що далі не можна.
Підписники. Ну, коротше, давайте я з Сашею зараз.
А ти казав, що не будеш.
Швидесенько, швидесенько. Ну, скучно вже. Ой, мене само зайшло. Коротше, називається «Ограбьте место». Якщо хочете, то пограйте.
Ага. Ходи швидше, 53.
Зараз. Коротше, там хтось з моєю головою.
Ага.
Ну, це через другий планшет.
Влад, ти показав їм наші скіни. Вони будуть додавати кожного. Вони поставлять на паузу. Сюди, на восьмірочку.
Та нічого. Всі спалюють.
Вони будуть додавати кожного.
Всі спалюють.
Ну окей.
А. Нічого.
Додайте мене в друзі ПЖ, але спочатку напишіть свій нік, або я не або бо я завжди не бо я завжди думаю, ага, це хтось хоче мене додати, ага.
Так. Так, і мене теж. Ви не хочете. Ви не хочете блоги?
А так це буде підписник, аби ми з вами грали.
Відкиляємо. Так, мені зараз треба одного просто зомбі залупанути на.
Так, це просто easy.
Ой, ще ця ядерна бомба. У мене вже одна К.
Ой.
Купляємо М1 карабін. Йдемо сюди. Купляємо болт. Збираємо тепер 900.
Ой, блін.
Тепер просто збираємо 900.
А навіщо? Я проходжу трохи.
Щоб покрутити спін.
А до спіна ще трохи далеко.
Ай, да не дуже. Наступний чекпоінт. На.
Ні, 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 ні.
На. Що?
Блін.
Па?
Знову паркурити так.
А, ё-моё, МК карабіни стріляють. На, на. Що в мене є?
Ей, це мій замок. Ей, це моє, це моє, це моє.
Ні, це мої. Ах! О! Є бой! Цей, розширили.
Ай, блін, я ж так розширили?
Ну, а, ні, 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 мені побачив. Ну, де зомбі спавнить? О, є! Падаємо. Все. Можна і купити.
Бля.
Можна другий, у другий і забрати.
Угу. Бо більше когось не знаю цей.
Так.
Когось скелета.
О, револьвер! Револьвер!
Ой, блін, ой, блін, ой, блін.
Экипировать! Экипировать! А! Я не можу екіпірувати. Ай, забрали. Блін, попробуйте. Ой, револьвер. Екіпірувати. Екіпірувати є бой у мене револьвер.
Ага, я наступну зброю. Я не відкрив.
Ні, зараз я, це я відкриваю.
Ага.
Це що? А, МК карабін, мені не потрібен він, блін. У мене він є.
Блін, давай відкривай, девушка.
Дівка.
Я вже забираю.
Все.
Я вже.
Або хто швидше і я цей. Я заберу для тебе. Забрав? Забирай.
Чекай, інший ігрока. Ні, не забрав. Блін, потрібно, коли тут буде мало народу.
Ай, блін. Ну так. Їдь на наступний чекпоінт.
Так. Блін, потрібно як. Давай, відкривай, бекон.
О, там щось є. Ядерна бомба. Це воно дає бабки.
О, бекончик відкрив.
Це бабки. О.
Що це? Це зброя. Кольорова якась.
Кольорова?
Йому ось така зброя випала. Портал.
А, ця. О. А, блін, тут розширили уже. Не треба падати.
Ой!
А, тут що, бачиш?
Дякую.
Все, відкривають.
Блін, мені потрібна нова зброя.
Блін, це що? Що це?
Дай мені, дай мені, дай мені.
Це карабін. Я відкриваю.
Блін.
Йо-моє, я скручу трохи. АК-47, дай мені. Це моя АК-47.
Окей, давай, забирай.
Я не можу. Ай! Я не можу її забрати. АК-47. Экипировать, экипировать я бы.
Блін. Надіюсь, щось нормальне випаде.
Ну, коротше, я падаю. Потім вернусь.
О! Інше діло.
Що? А колись Саші попався мініган. Хто не знає, що таке мініган?
Це зброя.
Це пулемет.
Така.
Що тут? Ой. Ну. Це відкриваємо.
Блін, ти мені заважаєш.
Сорян. Ну, блін.
Блін, через тебе моя зброя впала. За карту.
Жесть.
Тепер ти мені винен 900.
Та ну.
Акуратно, зомбі міні.
А, мини уже, блин. Блин, мини-зомби уже нападають. Падай. Мы уже далеко. Ой, на, з карабіну, на. Ой, на.
І прикинь, мініганчик. Я не вірю, що мініганчик.
Ой, блин. О, повезло.
Єті, лучший пістолет.
Повезло. Ай, упав, блин. Тут справжні паркурщики ще сюди.
Easy.
Все, ой, зараз бікончик відкриє.
Девушка.
Друзі, підпишіться на канал.
Блін, Револьвер.
Так, друзі, спочатку підпишіться на канал, а потім я вас у друзі додам.
Так.
Ай, блін, я впав.
О, мені випало!
Що випало?
Блін, мене забрали зброю, оцей портал. Ну чесно. А ні, от вона, от вона. Є, бой! Що це? 1000 патронів на ній! Чого? Що це за зброя? З одного удару. Да просто на easy. Це easy.
Можеш падати, бо ми вже дуже далеко.
Я знаю. Так це буде easy. Дивись. Так це буде easy. Так я на easy зараз. Якщо тобі випав портал, радуйся. Дуже.
Я просто жорстко всіх мотаю.
А, там є щось. Є подарунок. Ядерна бомба. Да. Блін, треба 3К. А. Блін, це жорстко. Так, я буду звідси. На, на. Ну я раджу вам купляти багато зброї і починати з першої стріляти, щоб потім був у вас бос і ви не мучились з ним. На. На. На, блін, перезарядка! А!
На. Прикрив тебе.
Дякую.
Мій гамчиком.
А! Плотник, давай забери. Я бой. А, потім на.
Ой, блін, я там, де синій. Окей, іду купувати зброю.
Я теж. Тільки що хотів якраз так. А, так тут кум! Мініганчик випав.
Тобі?
Ні, по бікону. Я заберу, я заберу, я заберу.
Блін.
Ай, забрали. Блін, всі пішли? Попробуй у мене забрати, пацан. А,
Я тут.
поганенько, ну, хоч би щось.
Так.
Я ще відкриваю. У. Норм. Екіпірувати є бой.
Давай швидше. А то тут ще багато що. У пацана мініганчик.
Ну я бачу.
Якщо мені зараз.
Скрути. Скрути трохи. Так.
Ай.
Мені зброю.
Ё-моё, ніхто не відкрив? Ну, жесть. Ой, блін. На з карабіну. Ну, М1 карабін це вообще імба. Ти просто із двох. Його на. Ой, блін, у мене хп мало.
Той пістоль, що у дівки, просто імба.
Ну да, він теж норм. Ой, зараз фіолетове. На, на. Ні, я це на боса.
Я за це розблоковую. Все, я проходжу паркур.
Окей. Я теж падаю тоді і йду проходити.
Все, можеш. Падай.
Зараз. Я і пройду.
Все, я наступний.
Коротше, підписники, я на трохи зупиню, а то просто вам буде скучно.
А я вже другий паркур.
Коротше, підписники, ми зараз скоро перейдемо уже. Все, зараз Саша розблоковує, і ми йдемо.
Ай, блін, я впав. І з босом би.
Все. Прикрийте мене, а я зараз боса. Є боса. Активовую. Все, є бос.
Давай так.
А зараз його просто із оцієї фіолетової.
О.
Зараз його просто отак на easy. У нього вже скільки хп! Це буде easy катка. Я просто із цього. У мене 1000 патронів просто. Це жесть. Це жорстко. Мініган. Все, у нього вообще мало хп. Мінус бос? Так швидко? Все, я вернуться. Все, я прийшов.
У пацана червоний мініган.
Я прийшов. Оу. Все, я прийшов. Давай швидко, швидко, швидко. Дуже швидко просто. Телепортуйся. Телепортуйся швидко.
Я ще не хочу.
Чого? Да, попрощаємося. Що? Що?
Що це?
Облігацій? А можна купляти щось? Занять? Чого? Ай, боже. Це жесть. Підписники, жорстка гра. Пограйте в неї. Називається Хард. Такий смайлик демона. Зараз я вам напишу, коротше. Коротше, отак, бачите? Дивіться. Або подивіться просто отут, бачите? Я написав. Просто тут погано, бачите? Ну, коротше, отак вона називається. І це 99 відео! Зараз. І наступне відео вийде, знаєте що?
І на соте відео.
Хованки! Хованки вирості сад.
Так. І, до речі, хто напише свій нік в коментарях, ми його просто додамо.
Так. І, може, будемо навіть з підписниками.
Угу, грати.
Так.
Так що ви можете попасти у відео.
І може, в четвер може буде пряма трансляція. І може, вона точно буде. А то тоді я її не зміг зробити. Зараз я постараюсь. Окей, а на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер. На жаль, я прощаюсь поки що один, ну окей. З вами був я, Влад Хакер і який досі грає.
Саша Чіт.
Окей. Всім па-па!
Па-па всім!